І всім добрий день. Сьогодні ми будемо знову кататися, але з новим гостем. Сьогодні у нас Олександр.
Всіх вітаю.
Сьогодні ми поїдемо в Кудинку. Нам їхати приблизно, ну, десь 30 кілометрів. Ми заряджені жорстко.
Всіх православним святом сьогодні.
О, сюди.
Ого.
Нам Бог сил дасть доїхати.
Да.
Може, знайдемо десь Кармелюкове крісло там.
Надіємося. Віднайдемо його, визволимо.
От викопаємо. Кармелюка знайдемо, поздороваємось з ним. Може, якесь.
Покупаємося там.
Да, якесь відео може з ним запишемо. І от, коротше, поїхали. І от ми в Суслівцях від
В Ромашковому полі.
Да, ромашкове поле, тут ми в ньому робимо передишку.
Да. І чекаємо автобус, щоб він нас Кудинку забрав.
Да, іменно так.
Угу.
Що ми взяли поїсти, розкажеш?
Ого, що ми взяли? Значить, 3 літра води на півтора по кожного. Я взяв круасани, батончик Нац і батончик ще один. І серветки, на їх їсти не можна, на жаль.
Не можеш попробувати.
Можу попробувати. Вони антисептичні, там спирт, хіба що його нюхати або лизати.
Я взяв 1,5 літра води і батончик Марс. Я зараз можу зробити воду на Марсі.
Вот, на Марсі.
От тут. Отак от. Сонячно сьогодні. Ми вже всі мокрі.
Ага.
Тут теж пару ромашок росте. Де я нічого не бачу. От там, коротше.
Ну там видно.
Оце Саша. Я, Саша. З вами Демон і Андроїд.
І Android.
Пофіг.
В смысле пофіг? Зрителям не пофіг на мене.
Отак от.
Потужний кадр.
<laughs> Потужний кадр. Все, коротше.
Потужність зашкалює.
Тут почти нема що знімати, на жаль.
Угу.
Бо
Просто пряма дорога навіть.
просто пряма дорога. Ну, пару поворотиків, просто дорога.
Нема гір ніяких.
Трошки асфальтирована. Немає ніяких гір, водопадиків, слендерменів.
Слендермен. А слендерменів нема.
Ми тут можемо до ночі побути тут, де слендермен.
Ну да. Може бути.
Вот, і просто дорога вокруг такого деревцятка деколи.
Ну да. То вже, напевно, наступна зупинка буде десь вже там.
Які? В Житомирі, ти хотів сказати.
В Житомирі, да.
<laughs> Вот, наступна зупинка, ми можемо поїхати туди, де ми їздили з Ромою Антоном.
Це по дорозі?
Там можемо покупатися.
А, ну можемо з'їздити, подивитися.
Або ми можемо перше в Кудинку, а потім ще кудись.
А потім туди. Ну да. Ну давай спочатку туди. Обоюдно.
Ні, отак треба.
Ну-ну.
Покажи так.
От, все, сюди.
Це ми вирізаємо, це ми вирізаємо.
<laughs> Ні, я не вмію.
Ти не вмієш.
Ладно, я вмію. Ну я не хочу, це ж класно.
Ну-ну.
Все, let's go. От ми, короче, в Кудинці. Ну десь коло Кармелюкового крісла. Я не пам'ятаю, де воно. Вроді воно не тут, а там, де скеля була красна. От Саша до води спустився. Отут просто шикарно. Така водичка там. Шумить. От Саша. От так. Ми трошки задовбались.
Ми прийшли.
Да, let's go. Нам так повезло, тут нема людей зараз.
Да, тут гарно, що жах просто.
<laughs> Тут та ужасно гарно.
Гарно.
Да.
Що, можемо, типу, йти туди і до Кармелюкового крісла і просто знімати?
Да. Тут люди часто віддихають, ось до кострики тут. Отут хтось мангал ставив.
Трошки. Ну, до речі, тут досить чисто, я би сказав.
Ні, ну.
Ну.
Частично, да.
Да.
Ну, ось до таке маленьке було.
Ну, це таке.
Ну тут мангал ставили, походу.
Вода нормальна, до речі, але там ніхуя не видно, так що я не знаю, що там.
Що ти матюкаєшся?
Ой. Там нічого не видно.
Мамі твої скину.
Добре. Там нічого не видно, і я не знаю, наскільки там глибоко, але здається, там мілина. Ну там має бути мілина.
О, диви, які струмочки класні.
Ну,
От би мені ще стабілізатора.
думаю, можна знайти інше місце. Хіба.
Тут прям такі доріжки, як велотрек. Отут так їхати. Класно. Отут диви, як рівно.
Угу. Все, не викапували.
<laughs> Да.
Ну, не прикольно, там велики наші.
<laughs> Да.
Оце дерево гарне просто. Ну, то.
Оце?
Да, це просто гарний вид, ніби, дай. Йоме. Отак. І там ще ось можна забратись, якби тут не було, і гарну фотку зробити. На фоні якомусь.
Наш ти перевертаєш?
А.
Відео так буде?
Точно.
Ну, класно.
Може тут стати, типу, крутий. А зверху це червоний кружочок, це фотка?
А? Це відео знімаю.
Червоний кружочок. Оцей.
Окей.
Оцей.
Ну, наверное, да.
Да, це фотка. Потужно, потужно. Може, там треба було ще сфоткатись?
Та ладно. Ще зараз буде босс-файт у нас.
Да. Ну я трошки хочу оператором побути.
Да.
Будемо.
Просто офігенно.
Тут шикарно, я би сказав.
Санечка, снимаешь?
Знімаємо.
Так, стараюсь руками не трусити і гарно все показувати. І отут вихід.
Ой, там чиїсь велики.
Чиїсь велики? Хтось приїхав, напевно.
It's fucking boss fight. Підніми цю гору.
От. А ну, можеш тако дивитися?
Скелю.
От, вийдемо сюди. Я не покатну.
Я трошки спалив.
Неважно.
Що мені робити?
А дивитись на неї круто ніби. Ну, ладно, це не так епічно, як я думав буде.
Ну, на камері.
Але, ну, воно на камері, да, воно дуже маленьке.
На камері все маленьке.
Ну можеш туди збігати, щоб подивитися, наскільки воно. Якась хуйня до ноги. От Роман побіг до пеніса. Нецензурну лексику засуджуємо. Ось Роман крутий, стоїть. Фотки робимо. Заліз. Блін, от би отут можна було би тако написати: тут був Олександр Яременко і Roman Rainchuk на всю гору тако. Щоб потім нас ловили і пов'язали. Я встановив відео случайно. Все?
Предлагаю, як асасіни вилізти по цій горі такого
Я випадково зупинив відео і знов почав.
з якого моменту?
А, так я зразу, типа, виключив і зразу знайшов.
Як асасіни зараз можемо по цих виступах вилізти.
Да-да-да.
Там як будто можна, но дуже легко впасти.
Тримай. Ну тут так.
Класно. Я маленький був.
Ну, досить, да.
Ну, блін, ну на камері не так епічно.
Ну.
Ти прям boss fight ще один.
Буде зараз вилізе якась собака.
Давай, ти типа стоїш такий.
Чекай, ну.
Давай, Dark Soul.
Сюди ж.
Погнали.
Dark Fantasy.
Dark Fantasy вже минута.
Та там ще до цього було.
Ну, ти сказав, що ти перервав, а тут вже минута.
Ну да.
О, де чиїсь велики.
Да, чи хтось став.
<laughs>
А ми, напевно, не поїдемо назад.
Да, ми вкрадемо чужі велики. Так, то ми пішки прийшли сюди.
Як думаєш, твій батончик вже розстав?
<laughs> Не знаю.
О, тут
О, тут прикольно.
зразу вода. А, і це.
О, шахмати.
О, доска. Да. Ладно.
Походу не покупаємо.
Ну, зелене, типу?
Нас. Ну не знаю. І зелене, і нас зараз унесе туди. Все? Це то, ради чого ми сюди їхали.
Да? Ні, ну тут круто.
Ну ладно, зараз поп'ю води і з'їм Марс.
Все, пока. Я остаюся.
Давай. Чікс. Саша теж пішов. Хочу сфоткатись. Let's go.
Сфоткати так, щоб було видно це. Трошки небо.
Трошки небо.
Ну так, щоб видно було верх.
Так. <laughs> Ще давай пози, пози. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вот босс іде. Сейчас буду з ним битись. Блін, тут тупо офігенно. Ти бос? Атакуй давай. Go, Telos, ACC.
У мене, коротше, писав, що тут
Давай, давай.
Великий. Ні, великий меч просто.
Перекат. Щу. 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 Захилявся, захилявся. Щу.
Хуярю магію, коротше.
Оп! Щу. Перекатик. Щу. А, капець.
Потужно.
Захилявся.
А?
Захилявся, захилявся.
Захилявся. Плоску з Естусом видиш?
Все, мене вже голова крутиться. Покрутився трошки.
Ну, ти перекати робив. Його.
Там. Тепер ще назад мільйон кілометрів.
На річку будемо заїжджати?
Можна.
Ну давай.
Можна ще познімати там теж всякі скелі. Річечка класна. Да?
Можна. Дозволяю.
Все, let's fucking go. Нас знімає шок-контент.
Ого, давай.
Як я роблю воду на Марс, дивіться. Вот, значить, Марс.
Ага.
Вот. І шок-контент.
Вода на Марсі.
Вода на Марсі. Прикиньте, я такого ще ніколи не бачив. А от Марс на воді. Це тупо вообще шок-контент. Я такого.
Ти якийсь ненормальний, ти що?
Я вообще. А от Марс коло води. Або вода коло Марса.
Як тут камеру обертати?
Ніяк. Мене так не можна. На себе не можна.
Я в шоці.
А вот Саша коло Марса. Саша на Марсі.
А ну Марс на Саші ще.
Марс на Саші. Вода на Саші.
Не африканець.
Саша в воді.
Боже, велика.
Все, let's go. Сейчас перекусик, бля. Покажи, що ти їсиш.
Я їм хороше, то. Я ще нас з'їв батончик. Боже. Що ти тянешся?
Дай, дай, дай.
Батончик, Марс. Ой, боже, Марс каже. Нац з кавуном, це що вообще бімба-бомба чи. Що творить? На кондиціях, давай на кондиціях. О. Легенда, легенда.
Вот, все, я Литвин, короче.
Да.
Тепер ти, на кондиціях давай.
На кондиціях? На кондиціях.
Сюда!
Ну сюди.
Як то? Як це слово?
Обоюдно.
Обоюдно. Все. Перекусик. Опа, от тут така красота. Я не можу це не знати, тут просто жесть. Такий цей горбик гарний. На ньому дерева, тут камінчики в річці, течія, там багато дерев. От тут такий горбик, там Саша, там ще буде прикольно. От, короче. Let's go. Чікс. І тут отак. Прикольно. Виглядає це все. Якщо зайти. Щас. О, я весь же в паутині, все. Така красотулька. Що просто очманіть. Щас мене з'їдять тут. Бля. О. Блин, це тоже офігенно виглядає. Клас. Блин. Ёкарный бабай. Мені ще й паутина. Блин. Ну, це. Наверное, це того стоило, що я сюди пішов. Блін. Я якийсь Aesthetic Girl. Вот там дві скелі вниз.
Офігенно. Все, я йду назад до Саші. А то він щось. Щас, а прикиньте, я виходжу, його нема. Його з'їли монстри лісні. Лещі. Або Слендермен. Опять. О, це кармелюкове крісло. Чи просто стульчичок. Ладно, все, поїхали. Опа. Ми посеред поля такого прикольного. Всякі пагорби. Такі. Тут бесідочка. Наверно, щоб побухати.
О, динамометр.
Де?
Вот лежить.
О. Та ні, це ж кантор.
Що?
Ну, типа, ложиш щось в пакет, що хочеш зважити, і сюди.
Ну, динамометр.
Ні. Кантор.
Ну ладно.
Таке як залепуха.
Ну я понял.
Диви, прочно. Прикольно?
Прикольно, прикольно.
Прикольно. Ми вже задовбались.
Чуть-чуть є таке.
Ну, короче, класно. Тут що таке всяке. А що то таке? Колесо? І ще щось.
Я сумніваюся, що там хтось живе.
Подивимось сюди?
Поїхали.
Let's go. Вот ми сюди заїхали туди. Не знаю, вішають когось може. Там цепі. Колеса. І отак от навколо просто пагорб такий і взаді.
А, це тут. Вон, бачиш, мішень, тут стріляють.
Ага, полігон, типа. Це дирка від пуль?
Конечно.
Вот, видно? Во, дирки.
То, що тут стріляють, це точно. Вона, он весь буквально все обстріляне тут.
Пчу-пчу. О, вот відро. Да ще. Дам пулі пошукаю.
Ладно.
Ні, ну а чо? Якісь гільзи. Ой. Або тут зразу забирають, може.
Що?
Чи тут зразу забирають?
Ну, прикольно.
Ну тут диви, чимось мелким, воздушкою просто.
Ну да.
Ого. Да. Тут з якогось, не знаю, пулемет.
Тож так.
Воздушковий. Дві чим. Що так мощно стріляє? Диви, колеса теж простріляні. Трошки. Блін, походу тут нема пуль. Пульок. Може, там є десь. Зараз відкопаємо. І зразу. Чуєш звук? Десь там пташки.
Пташки. Угу. Ну ладно, погнали.
Ну прикольно. Зараз така гора видвігається і нас тут закривають.
Закривають.
Закривають просто.
І ми стаємо мішенями.
Ми стаємо мішенями. І такі самі диряві, як оця банка.
Угу. Як європейський сир.
Диви. Капець.
Блядь, тут.
Диви тут. Капець. Там він. Ладно.
Ладно, погнали.
Все, let's go.
Уинь.
І от, коротше, ми знов сюди доїхали. На цю зупиночку з ромашками. Саша шаурму продає тут віконечку. Ми ще набирали воду в Кудинці. З дуже крутого колодязя. Це дуже було класно, скажи.
Да, дуже прикольно.
А тут дядьки є. Ми знов в Суслівцях. Нам ще трошечки, вообще прям чуть-чуть. І.
Короче, ми в Вінницькій області були.
Ні, там треба було через річку.
Ну, через річку все одно ж.
Ну, почти в Вінницькій області ми були. Ну, що тут такого? Це ж просто. <laughs> Просто почти 30 кілометрів ми зараз проїхали. Ще трошечки де 30.
Угу.
Так от. Що ти можеш розказати глядачам?
Було нормально, потім я задовбався. Зараз стою, шаурму продаю.
Да. Именно так. Вот. Що ще хочу сказати? Це 10-та частина подорожей. Вообще.
Юбілейна.
Юбілейна, да. І за цього я покликав нового гостя. Це його дебют на моєму каналі. 10-та частина юбілейна, прикольно. 30 чимось кілометрів ми проїдемо. Ну, типа, проїхали.
Щас я скажу скільки.
Ну, на момент, як ви це дивитесь, коротше, багато. <laughs> Що, ну, останнє відео, напевно, за літо. Бо коли школа, якось не дуже є час знімати.
Угу.
11 клас, це просто капець. Якось не віриться. Може, не хтось дивиться з школьник, якщо не вже хтось дивиться. Що вам, ну, бажаю всього найкращого. <laughs> Все найкращого в новому навчальному році, щоб хороші оцінки у вас були, щоб. Ну, хто випускник, от як.
38 кілометрів.
Що?
Ну це до фори я ще считав.
Нормально. 38 кілометрів.
Угу.
Це, напевно, друге по кілометражу відео. Бо ми ми Джебіш їздили ми з Яриком, тоді ми проїхали.
Перше. Ви знімали?
Да. Не помню, там вроді 40 чимось було.
Угу.
Ну, почти на рівні, на рівні. Ой, точно. Так от треба. Все, коротше, все саме найкращого вам бажаю в навчальному році. Собі теж. Щоб хоча б якусь бурсу.
Якусь бурсу.
Якусь бурсу нам вийшло поступити.
Угу.
Я похожий на 11 клас?
Ні.
Чого? А на кого? Хоча б п'ятий.
На другий курс.
Тестостерона.
Ага.
Let's go! Все, коротше, ми задовбались. Зараз доїдемо до Летичева, знімемо фінал. І от, коротше, все.
Біля стадіону десь.
Десь біля стадіону, які. Десь знімали початок, там і кінець.
Угу.
Все, давай. І от ми нарешті доїхали до нашої контрольної точки, до фініша. Скільки ми проїхали?
38 тисяч кілометрів. Ой, блядь, 38 тисяч метрів.
<laughs> 38 кілометрів, значить, да? Нам треба бігом закінчувати, бо тут багато людей. І от що хочу сказати, дякую.
Спотіли сильно.
Дуже спотіли. Зараз, надіюсь, світло є, помиємось. Всім дякую, хто дивився, за перегляд ваш. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчики, пишіть коментарі. І всього вам самого найкращого, коротше, всього. Всім пока.